Італійський подарунок, музичні паралелі та золоте бароко. Таким у Хмельницькій обласній філармонії буде цьогорічний концертний сезон. Та попри усі цікавинки, кажуть артисти, родзинкою стане украдене щастя Івана Франка.
Готуємо маса сюрпризів, маса таких цікавих, неординарних програм. Такою культовою і основною подією цієї осені буде постановка опери Юлія Мейтуса «Украдене щастя» до драми Івана Франка, що присвячується сто шістдесятій річниці з дня народження великого каменяра.
Швеція, Латинська Америка та Сполучені Штати. Зі сцени філармонії хмельничан дивуватимуть як імениті українці, так і закордонні віртуози. При цьому, кажуть артисти, концертна програма розрахована на будь-який смак та вік. Втім, особливу увагу приділятимуть дітям.
У нас вже започатковані і успішно функціонують і працюють кілька таких циклів, які акцентовані на виховання молоді, на виховання, на залучення дітей до високого академічного мистецтва.
Для майбутніх мам також приємний подарунок. У філармонії готують традиційний цикл «В очікуванні дива».
Цикл концертів з дев'яти місяць, з дев'яти концертів, тобто дуже так символічно, адже всі очікують своє диво, на своє диво дев'ять місяців, і так, так і побудовані оці концерти. Цикл е, розрахований на е, е, вагітних жінок і не тільки, тобто на тих, хто очікує е, на появлення дива в своїй сім'ї, на тих, хто просто любить гарну і е, спокійну, витончену музику.
Новий концертний сезон, обіцяють у філармонії, буде дуже насиченим та цікавим. Тому щось своє знайдуть як любителі народної творчості, так і поціновувачі світової класики.
Будь-хто з пересічних хмельничан може прийти для того, щоб якось зупинитися в цьому бурхливому вирі сучасного життя, швидко зупинитись, сісти, подумати, розслабитись і десь забутись, не знаю, щось таке.
Вже у наступну середу, чотирнадцятого вересня, філармонія запрошує на захопливий екскурс живою алеєю класичних танців. Тоді хмельничан потішать львівські музиканти. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал Т В сім плюс.